Доброго дня, дорогі друзі, з вами Зоряна. В цьому короткому відео я хочу донести ідею і суть бізнесу з Оріфлейм в інтернеті. Люди шукають роботу, більший заробіток. Кожен хоче працювати по мінімуму, а заробляти по максимуму. Всі мріють про роботу, яка приносила б не тільки гроші, а й задоволення. Ви знаєте, в Оріфлейм саме так і є. Але коли пропонуєш людині роботу в Оріфлейм, вона відразу спригує, вибачте за слово, не вникнувши в суть пропозиції. Я ставала на місце цих людей і уявляла, як мені пропонують заробіток з Оріфлейм в інтернеті. Якби це було десять років тому, я однозначно б відмовилась. А зараз, в час інтернету, передових технологій, пропозиція заробітку в інтернеті мене б точно зацікавила. Це ж сидиш вдома і працюєш за комп'ютером одну годину, дві чи три, коли як виходить. У вас вже є робота? Одну годину в день, я думаю, можна виділити для роботи, яка в найближчому майбутньому принесе вам дохід більше, ніж традиційна робота. І неважливо, скільки ви заробляєте. Тут заробити можна в десять і навіть в сто разів більше. Я не жартую. А як вигідно для мам в декреті? Ви завжди вдома, з малюком і одночасно на роботі. Дитя спить, а ви заробляєте гроші. Це ж ідеальна пропозиція. А скільки друзів та однодумців ви знайдете? Ви не дуже комунікабельна людина? Нічого, я теж такою була. В Оріфлейм я багато чому навчилась. Оріфлейм вчить позитиву і справедливості, відповідальності і лідерству. Саморозвитком має займатись кожен. А знаєте, скільки екзотичних країн ви відвідаєте за рахунок компанії? Дуже багато. Це просто казка. До речі, літом дві тисячі чотирнадцятого року лідери компанії Оріфлейм відправляються в захопливу подорож на розкішному сучасному лайнері по Середземному морю. Зупинки будуть в найпрекрасніших містах Іспанії, Франції, Італії. Дивіться відео.
На такому лайнері мрії ви ще не плавали. Неймовірна розкіш. Скористайтесь цим шансом, приєднайтесь до нашої команди і негайно приступайте до роботи. Ну що, ви з нами?